Близько опівночі по вулиці Незалежності їхав патруль автомобіль і побачили, як з вулиці Бандери на вулицю Незалежності виїхав автомобіль Mercedes-Benz, у якого не працював задній правий габарит. Оскільки це є технічна несправність, то патрульні вирішили зупинити автомобіль і повідомити водію, що він керує технічно несправним автомобілем. Патрульні розвернули службовий автомобіль і поїхали за автомобілем, який мали намір зупинити. В цей час водій автомобіля Mercedes-Benz різко перейняв право на зупинку, щоб зупинитись. Проте патрульні увімкнули сирени, тобто все-таки зупинили цей автомобіль. З нього вийшла з пасажирського сидіння, там була жінка, за кермом був чоловік, який різко вийшов з автомобіля.
От, тепер бач. А через то ми якраз з вами.
сто одинадцятий зупинив транспортний засіб «Мерседес» по вулиці Незалежності.
От, тепер бач.
Так, через то ми якраз з вами поїхали, хотіли зупинити вас, перевірити документи через це.
А, ну то.
Через технічний стан автомобіля у вас порушення правил дорожнього руху.
Ну, якщо по дорозі в мене згоріло, що я можу зробити?
Ні, ну я ж не кажу, це просто, е, ну ви пояснюєте. Я ж не кажу, що це штраф зразу буде чи не буде. Це просто перевіримо документи ваші для початку. Чи у вас все в порядку.
Патрульні підійшли, пояснили причину зупинки і повідомили, що це є технічна несправність, яку треба буде усунути. Водій зразу пояснив патрульним, що він вважає, що непрацюючий габарит – це не є причина для штрафу. Патрульні відповіли, що штрафувати ніхто не має наміру, просто повідомляють для того, щоб потім уникнути якихось конфузів.
То у вас працювало все, так ви кажете?
То ясно, що я їхав, я ж не їду без того, щоб у мене не працювало. Зараз, секундочку. Швиденько йди, бо.
То ви адміністративний суд йдете, так?
Так.
Він ще працює таке вечір?
Так.
І під час спілкування з водієм патрульні відчули запах алкоголю, такий різкий запах алкоголю з рота водія. Запропонували йому пройти тест на вміст алкоголю у крові, але водій відмовлявся. Згодом він казав, що він не керував транспортним засобом, що там була інша людина, тобто намагався все-таки уникнути відповідальності.
Ви алкогольних напоїв не вживали сьогодні?
Ні.
Готові пройти освідчення на тест Драгер? За допомогою алкотесту?
А чого?
Прошу?
А чого?
Ну, чого? Бо у нас є підозра, що ви можете знаходитися в стані алкогольного сп'яніння.
Я не знаходжуся.
Ну, якщо не знаходитесь, то тобто ви проходите і все, і ви собі їдете далі, йдете далі. Та й немає.
Це я не маю підстав для того, аби проходити.
Ні, ну, ну ви щось переживаєте, чого ви переживаєте? То вживали алкогольні напої чи нічого не вживали?
Що я переживаю?
Ну, не погоджуюся, що я маю погоджуватися, як я не вживав?
Ну, так ми зараз перевіримо, чи ви вживали, чи ви не вживали.
Ну, я кажу, що чого я маю погоджуватися, як я не вживав?
У присутності двох свідків водій автомобіля Mercedes-Benz відмовився пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння і на місці, і відмовився приїхати у медзаклад.
Зрозумів, ну пройти тест ви погоджуєтесь чи ні зараз на місці?
Ні, не погоджуюся.
У такому випадку ми вам запропонуємо е, приїхати в О Н Д, обласний наркологічний диспансер, там, де проводять лікарі обстеження. Для того, щоб ми пересвідчили, що ви в стані алкогольного сп'яніння чи ні.
Я не в стані алкогольного сп'яніння.
Ви не в стані алкогольного сп'яніння?
Ні.
Ну, та, ну,
Посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть ваше.
Прошу.
Посвідчення водія ще ваше, будь ласка.
лікарі в цьому пересвідчаться, тобто, ну, якщо ви не погоджуєтесь на місці прийти. Для вас швидше і краще прийти на місце, але якщо ви не погоджуєтесь, це ваше право.
Добрий вечір.
Добре.
Дивіться, ми водія хочемо перевірити на стан сп'яніння. Можете побути як свідки, щоб побачити, чи він п'яний, чи не п'яний?
Будьте свідком.
А тут треба двох нам.
Двох треба.
Так, двох треба. Можете? А, то підійдіть, будь ласка, сюди. Є вже двоє. Є.
Є двоє?
Ні, то сюди підійдіть. Все, я перевірив все. Тепер будете проходити стан, на стан сп'яніння на драгер?
То що я буду проходити?
Ну, дивіться, ми пропонуємо, ви проходите, якщо нічого немає, далі їдете, ми все нормально. А якщо, якщо вас, ви відмовляєтеся, це просто буде як відмова, складатися протокол, розумієте?
Ну, складайте протокол.
По відмові?
Та про відмову.
Пане водій, підійдіть сюди.
Ви від... Ну,
Люди, щоб свідки це чули. Підійдіть сюди, будь ласка, до нас на тротуар.
Так.
Е, дивіться. Це є е, двоє осіб, які запрошені для того, щоб бути присутніми під час того, як ви будете проходити перевірку на місці на, е, за допомогою приладу Драгер. Маєте право її пройти на місці, або ж, якщо хочете, можете бути доставлені інспекторами у міський від, е, у обласний е, наркодиспансер.
Мені вже пояснювали. Так, мені пояснювали це.
Який вибираєте вибір?
Я не вибираю ніяких.
Тобто відмовляєтеся, маєте таке право.
Я відмовляюся.
Водій має право відмовитися.
Під час спілкування з водієм він не виказував своєї приналежності до якихось з професій, можливо, попередніх у життю. Очевидці, які були біля автомобіля, упізнали в ньому екс-голову суду і е, очевидці навіть стали свідками, тобто вони е, сказали, що будуть працювати, допоможуть патрульним, щоб все оформити правильно для того, щоб скласти всі матеріали на колишнього голову суду.
Можете сміливо казати, що я бачив, що він керував транспортним засобом. Абсолютно сміливо.
Е, то я, я тоді з
Абсолютно сміливо.
Ви бачите?
Звичайно.
Ми бачили, як він виходив за керма.
За кермом. Жінка вийшла пасажирської
Що жінка відійшла.
після зупинки автомобіля, вона
у вашій присутності, у моїй присутності, ності, вище вказаний водій, ще вказаний
Так точно.
Водій відмовився. Мовився пройти огляд. Огляд на стан передніх е, дверей.
вісімнадцятий теж підтягується.
Вийшла жінка.
Ну, вільний, направляйтеся, будь ласка, на Франка,
Так.
Це добре бачу.
Грушевського. Зараз ми зв'яжемося з заявником, якісь
Жінка.
На ви.
більш детальніше орієнтування кинемо.
Ми з вами дітей не хрестили, в школі худобу не пасли разом, да, я дуже добре бачу.
Вийшла жінка.
Повірте мені.
Направляйтесь на Франка десять, це перехрестя
Так.
У нас е, також є відеоспостереження, пане водій.
Драгоманова.
Хто вам бар- е,
Повірте мені, що я дуже добре.
Дверей вийшла жінка, а з
Ви напроти лікарні в дворі.
З водійських дверей вийшов вище вказаний громадянин.
ку водія вийшов
Ви помітьте, що не він мені диктує, я йому говорю, що писати.
вище вказаний громадянин. Нин. Пишемо через тире водій або через цей водій. І ми вже дізналися його прізвище, ім'я по батьку. Бачите, добре підказали, Петро. Оце я розумію.
Я пам'ятаю, я це
пам'ятає?
<laughs> Миколаю.
прізвище дуже добре пам'ятаю.
А ви ще до того? А, ви... Я зрозумів. Добре. Добре, добре, добре. То він, хто він, суддя чи якийсь високопосадовець?
Так. Працівник юстиції.
І тут, тут напишіть з моїх слів. Написано вірно. Все, хорошого вечора, до побачення.
Погано бачу.
Спочатку водій е, намагався уникнути відповідальності тим, що він не їхав, або е, не було причини для зупинки, або була причина для зупинки, але це не причина для перевірки на драгері. Згодом е, водій трошки змінив свою думку, почав толерантно співпрацювати з патрульними, е, тест на вміст алкоголю у крові е, відмовився проходити, але протокол підписав.
Давайте за той час, поки під'їжджає ваш товариш, ви ще напишете розписку про те, що зобов'язуєтесь не сідати в даний автомобіль, поки знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Я не знаходжуся в алкогольному стані алкогольного сп'яніння.
Ну, згідно законодавства, згідно того, що ми склали.
Та ви мені не розказуєте законодавство.
Ну, просто якщо другий раз ми вас...
Вас ще не було на світі, як я законодавство вивчив. Те, що ви мені пояснюєте.
Ну, я вірю, я знаю, ну, ну, але...
На що ви мені розказуєте? Згідно законодавства, пишіть розписку, що ви твере, не тверезий і будете, не будете сідати.
Наша робота така. Наша, наша робота така.
Ну, то я розумію, що ваша робота.
Ну, а як ми можемо зараз вас, вам довірити, якщо ви зараз другий раз сядете, не дай Бог, щось станеться?
Зараз під'їде хтось і забере.
Ми ж теж не можемо тут весь час сидіти, чекати когось.
То сидіть, це ваша робота.
Ну,
Ви ж кажете, що ваша робота.
Почекаємо.
ну, бачите, ну, знову ж таки, згідно законодавства, ми маємо право евакуювати, якщо водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Так.
Ну, ми не хочемо цього зробити. Цього робити. Ми хочемо, дивимося, що ви вроді, ну, нормально, адекватно спілкуєтеся і хочемо вам піти на якісь уступки.
Так, щоб це не порушило законодавство. Тобто, дійсно, згідно законодавства, ви можете, ну, може хтось інший сісти. Але просто у нас немає впевненості в тому, що ви зараз знову не сі- не сядете, бо ви ж себе не вважаєте у стані алкогольного сп'яніння.
Так. Е, е, я сяду, і другий фонарик не буде го- горіти, і знову ви зупините.
Та при чому тут другий фонарик? У нас такі просто були неодноразові, неодноразові випадки, що водії далі сідають.
Так.
Я, ну, не можу стверджувати, чи ви сядете, чи ви не сядете. То, що ви нам пообіцяли, це таке.
Ви бачили е, в моїх е, документах, з якого року я вожу автомобіль? Не бачу.
Е, ні, я бачу, з якого ви року народження, а якого, якого року?
Ні, з якого року в мене видано е, посвідчення на право керування?
А воно щось міняє?
І скільки разів я порушував? Зайдіть в базу, подивіться.
Воно нічого, воно нічого не міняє, пане водій, бо,
Ну, з- зайдіть в базу, подивіться.
бо з якого року ви не водили, все-таки це є транспортний засіб, і це є джерело підвищеної небезпеки, як би не було.
Подивіться в базу. Я це знаю.
І, і такі водії попадають в Д Т П, як, як це не печально звучить.
Не хвилюватися. Ви на службі, можете їхати, ніхто не буде сідати, як ви вважаєте, ви ж можете в будь-який час от по місту знайти. Машина не, не горобець. Лампочку.
Причина зупинки, ну, законна чи незаконна, на ваш, на вашу думку? Потім виявилося, що ви відмовляєтесь, відходите, ну, проходите.
Що я маю ходити, от їздити по наркологах і...
Та вам запропоновано було на місці просто подути і все.
Закрий завдання алкогольного сп'яніння. Низька вода, запах алкоголю з порожнини рота. Від про...
А як ви могли бачити е, на відстані, що я керував нетверезим? Чи запах?
Ми, ми не бачили, ми бачили правопорушення, коли, ну, тобто технічний стан автомобіля, у вас на світлові габарити.
Ну, так.
Коли ми вас зупинили, ви вийшли і тоді ми побачили. Від проходження огляду на стан сп'яніння у встановленому законом порядку водій відмовився присутніх двох свідків. Порушили пункт правил два. І на вас був складений протокол по статті сто тридцятій частині один.
А пункт два п'ять що таке говорить?
два п'ять говорить про те, що водій повинен пройти огляд на стан сп'яніння.
Угу.
А якщо ви відмовляєтеся, ви його порушуєте, цей пункт. По статті шістдесят третій, по статті шістдесят третій Конституції України ви не несете відповідальність, якщо відмовляєтесь давати пояснення проти себе чи членів.
Зупиняйте любу машину, хай проходить. Так. Я це знаю.
Ну, я просто маю вас познайомити з цією статтею.
Так, так.
Проти себе чи членів своєї родини, чи інших осіб, коло яких визначено закон. Також, відповідно до статті двісті шістдесят восьмої, ви маєте право знайомитися з матеріалом. У вас вилучається посвідчення водія, тимчасово вилучені документи, і видається вам тимчасовий дозвіл на керування, номер дозволу.
На водія склали адмінпротокол за частиною першої статті сто тридцятої КУпАП, це керування у стані алкогольного сп'яніння або відмова від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння.